Параграф 28. Суспільно-політичне становище у 1907-1914 роках. Стрічка часу. 1906 рік. Початок аграрної реформи Столипіна. 1907-1911 роки. Діяльність Третьої державної думи. 1908 рік. Створення Товариства українських поступовців ТУП. 1910 рік. Столипінський циркуляр. 1911-1913 роки. Справа Бейліса. 1914 рік. Лютий. Масові демонстрації та політичні страйки проти заборони святкування сторіччя від дня народження Тараса Шевченка. Пункт 1. Політика російського самодержавства щодо України в пореволюційні роки. Після поразки революції 1905-1907 років у Російській імперії запанувала реакція. Царський уряд проводив відверту антиукраїнську політику. Через утиски і переслідування одна за одною в містах припиняли діяльність культурно-освітні організації. Закривалися українські періодичні видання, було заборонено й переплату. Знову заборонили викладати українською мовою в навчальних закладах. Набула чинності цензурна заборона на вживання у будь-яких публікаціях назви Україна. Відновлено обмеження на ввезення і поширення книжок українською мовою. В Україні тривалий час діяв воєнний стан, стан посиленої чи надзвичайної охорони. Діяли військово-польові суди, які засуджували учасників заворушень до страти та ув'язнення. У містах і селах лютували каральні військові козачі й чорносотенні загони. Головним провідником імперської реакційної політики, невід'ємним складником якої був російський шовінізм, від 1906 року став голова Ради міністрів Петро Столипін. Завдяки особистому протегуванню Столипіна та державній підтримці створений 1908 року в Києві клуб російських націоналістів міста Києва став однією з найвпливовіших політичних сил у Російській імперії. Діяльність клубу була спрямована проти українського руху загалом. Іншим ударом по українському рухові став циркуляр Столипіна від 20 січня 1910 року із забороною реєструвати будь-які інородницькі товариства. Циркуляр також дозволяв губернаторам на власний розсуд закривати вже зареєстровані товариства. В окремій інструкції міністр пояснював губернаторам, що заборона поширювалася на українські та єврейські організації. Унаслідок згаданого циркуляра український рух знову опинився в підпіллі.
Завдання. Прочитайте фрагмент джерела на сторінці 200 і дайте відповіді на запитання. Перше. З'ясуйте, коли відбулися описані в ньому події. Друге. Як автор ставиться до подій, про які розповідає? Чи збігаються відомості джерела з інформацією підручника? Третє. Що в тексті видалося добре відомим, а що новим? Фрагмент джерела. З розквітом українського культурно-просвітнього життя поступово завмирало партійне, а після розпуску Другої державної думи, коли почалася страшенна столипінська реакція, і зовсім завмерло. Коли настала чорна столипінська реакція, коли позакривано просвіти і майже всі українські клуби, коли позникали всі провінційні українські газети і зосталися тільки щоденна «Рада» в Києві та «Рідний край» у Полтаві, що ледве-ледве животіли під пресом адміністрації, яка, як я уже казав, не забороняючи видавати, забороняла передплачувати. Тоді українське громадянство виразно відчуло потребу знов у нелегальній підпільній організації. Євген Чикаленко. Спогади. Завдання друге. Прочитайте фрагменти документа на сторінці 201 і виконайте завдання. Перше. Доберіть контраргументи до тез, сформульованих у ньому. Друге. Висловте свою оцінку наведеним міркуванням. Фрагмент перший. Українська мова малопридатна для створення рідної малоросам обласної культури. Другий. Південноросійська народна школа не потребує малоросійських підручників і викладання. Підручники ж і книжки на мові українській не тільки не корисні, а й шкідливі. Третій. Націоналізація малоросійських народних училищ, як зазначав Драгоманов, необхідна для федеративного розпаду Росії, для знищення єдності і згуртованості російського народу як великодержавної одиниці в Європі. Четвертий. Наявність в малоросійській чи українській популярній літературі своєрідної фонетичної орфографії є фактором, що шкодить народній грамотності і гальмує культуру півдня Росії. П'ятий. У Західній Русі українська книжна мова плоть від плоті мови польської забезпечує українському руху підтримку і співчуття полонізаторів. Щоголєв «Сучасне українство. Його походження, зростання і завдання». 1913 рік.
Словник. Шовінізм – це агресивна форма націоналізму, проповідь національної винятковості, протиставлення інтересів однієї нації інтересам іншої, що супроводжується розпалюванням міжнаціональної ворожнечі і ненависті. На сторінці 201 зображене фото 1910 року кінна поліція біля університету Святого Володимира під час студентських демонстрацій. Пункт 2. Справа Бейліса та участь у ній громадськості. Насаджуючи російський великодержавний шовінізм, царська влада прагнула посіяти взаємну ворожнечу між представниками національних меншин. Зокрема, мала на меті підбурити українців до антисемітських акцій. Показовим є один з найбільших резонансних судових процесів того часу – справа Бейліса 1913 року. Приказчика цегельного заводу киянина Менделя Бейліса, єврея за національністю, було звинувачено в убивстві з ритуальною метою християнського хлопчика Андрія Ющинського. Чорносотенна преса розгорнула антисемітську агітацію, підбурюючи до єврейських погромів. Слідство тривало понад 2,5 роки і викликало протести свідомої громадськості всієї імперії. На захист Бейліса виступила демократична російська та українська інтелігенція. Під тиском незаперечних доказів, протестів громадськості, колегія присяжних засідателів, незважаючи на численні кровосвідчення чорносотенців, виправдала Бейліса. На сторінці 202 зображено тогочасний малюнок «Судовий процес у справі Бейліса». Пункт 3. Суть і наслідки аграрної реформи Столипіна в Україні. Перешкодою, що гальмувала розвиток ринкових відносин у сільському господарстві, було поміщицьке та общинне землеволодіння. У 1905 році в Україні налічувалося близько 45% дворів з общинним землеволодінням. Така форма землеволодіння була найпоширенішою у Харківській губернії та Південній Україні, де охоплювала від 91 до 96% усіх селянських дворів. У 1906 році цар Микола II підписав указ, за яким кожен селянин отримував в особисту приватну власність земельний наділ, що перебував у розпорядженні сільської общини. Селяни, які виходили з общини, повинні були або переселятися із села на хутір, або, зберігаючи садибу в селі, перенести своє господарство на відведену індивідуальну ділянку відруб.
Від 1907 до 1911 років в Україні виділилося на хутори та відруби майже половина селянських господарств. Проте для малоземельних селян вихід з общини означав цілковите розорення. Він позбавляв їх можливості користуватись общинними вигонами, водопоями та іншими угіддями, без яких вони не могли довго протриматися на відведеній ділянці землі. Тому біднота чинила опір руйнуванню общини. Одержавши надільну землю у власність, неспроможна її обробляти, біднота продавала наділи за безцінь заможнім селянам і остаточно пролетаризувалася. Це ще більше посилило процес розшарування села. В Україні унаслідок концентрації земельних наділів у руках заможних власників, використання ними машин, добрив, розширення посівних площ, збір зерна збільшився майже у півтора рази 1909-1913 роки. Важливою ланкою нової аграрної політики було заохочення переселення селян у малоосвоєні регіони Російської імперії. Найбільше трудових мігрантів з України, майже 1 мільйон осіб, виїхало до Південно-Західного Сибіру і Північного Казахстану – Сірий клин, і Далекого Сходу – Зелений клин. Незабаром близько 70% переселенців повернулися в Україну. На сторінці 202 розгляньте схему «Мета аграрної реформи Столипіна». Це підвищення ефективності сільськогосподарського виробництва, розв'язання проблеми аграрного перенаселення, збільшення товарності селянського господарства, зміцнення соціальної опори самодержавства на селі. На 203 сторінці розгляньте діаграму «Кількість дворів, що вийшли з общини». Південна Україна – 42%, Лівобережжя – 16,5%, Правобережжя – 48%. Зауважте, у 1913 році Україна досягла найбільшого за всю попередню історію валового збору зернових – 1,2 мільярдів пудів. На сторінці 203 розгляньте схему «Подія, причина, наслідок». Подія 1906-1911 роки. Столипінська аграрна реформа. Причини. Відсталість сільського господарства. Прагнення російської влади зміцнити соціальну опору самодержавства на селі. Аграрне перенаселення. Наслідки. Створення нових можливостей для капіталізації сільського господарства. Формування потужної верстви середнього і заможного селянства, яке б годувало країну та забезпечувало найважливіші статті її експорту.
Застосування машин і добрив у господарствах поміщиків та заможних селян, зростання продуктивності сільського господарства. Прискорення обезземелення селянства, поява великої кількості безробітних, посилення майнового розшарування селян. Переселення частини українських селян у малоосвоєні райони азійської частини імперії. Зростання соціальної напруги у суспільстві. Пункт 4. Національний рух у 1908-1914 роках. Для координації українського національного руху, що внаслідок заборони мусив перейти в підпілля в підросійській Україні, на початок 1908 року в Києві було створено нелегальну громадсько-політичну організацію Товариство українських поступовців ТУП на зразок ЗУБО. Ініціаторами її заснування були представники Української демократично-радикальної партії. До ТУП долучилися також частина українських есдеків та окремі представники інших партій і безпартійні. Нова організація об'єднала тогочасну українську національну еліту. Її членами були, зокрема, Грушевський, Чикаленко, Єфремов, Винниченко, Шраг та інші. ТУП обстоювало три основні ідеї: парламентаризм, перебудову Російської держави на федеративних засадах, національно-територіальну автономію України. Діяльність ТУП була спрямована на українізацію шкільної освіти, впровадження української мови в громадських установах, суді, церкві тощо. Керівним органом ТУП була Рада, яку обирали на щорічних з'їздах організації. Відбувалися такі зібрання нелегально, здебільшого в будинку Євгена Чикаленка в Києві. Осередки організації громади ТУП діяли по всій Україні, близько 60, а також у Петербурзі та Москві. Резонансною подією, яка навіть стала предметом обговорення в Державній думі, було виголошення Дмитром Донцовим доповіді «Сучасне політичне положення нації і наші завдання» на другому всеукраїнському студентському з'їзді в 1913 році у Львові. У ній Донцов обґрунтував ідею сепаратизму як протиставлення ідеї самостійництва. Антиукраїнська політика тривала й після смерті Столипіна 1911 року. Її кульмінація припала на березень 1914 року, коли імперська влада заборонила урочистості з нагоди 100-ї річниці народження Тараса Шевченка. Урядові заборони спричинили масові демонстрації студентів у Києві та інших містах України.
Каральні урядові заходи в умовах громадського супротиву і справді не досягли мети. Національно свідома українська громадськість відзначила Шевченків ювілей, організувавши демонстрації, мітинги, урочисті зібрання. Так, 25 лютого, 10 березня за новим стилем, більшість студентів Києва не прийшли на лекції у свої навчальні заклади. День святкування перетворився на акцію протесту з приводу заборони вшанування сторіччя Шевченка. Словник. Сепаратизм – прагнення спільноти чи групи населення до відокремлення, рух за надання частині держави права автономії чи повне її відокремлення. На сторінці 203 зображено портрет Дмитра Донцова. Період життя 1883-1973 роки. Завдання. Прочитайте фрагменти історичних джерел на сторінці 204 і дайте відповіді на запитання. Перше. Які ідеї сповідували автори наведених висловлювань? Друге. Як ви розумієте поняття сепаратизм в XIX столітті та в умовах сучасної України? Третє. Чи мають прояви сепаратизму нині? Що спільного з тим, про що говорив Донцов? Фрагмент історичного джерела. Актуальним є не гасло самостійності. Мріяли ж колись наші українці про самостійну Україну в злуці з Росією. Актуальним, більш реальним, більш конкретним і скоріше здійсненим є гасло відірвання від Росії, політичний сепаратизм. Донцов. Наступний фрагмент. Тепер, коли українці починають голосно говорити, як це робить Донцов і товариші, що всяка надія на Росію є утопія та що лишається шукати рятунку тільки в сепаратизмі, я кажу вам, бійтеся його. Донцови будуть числитися не одиницями і не десятками, а сотнями, тисячами, мільйонами. З промови лідера партії кадетів Мілюкова. Наступне завдання. Прочитайте фрагмент історичного джерела на сторінці 205 і виконайте завдання. Напишіть оглядову статтю, новинне повідомлення тощо для закордонної газети про політичні умови, у яких розгортався український рух. Фрагмент джерела. Мені пригадалось, як відбувався той пам'ятковий ювілей 1914 року в Києві. Україна готувалася до бучного ювілею, і він мав би вилитися в таке всенародне свято, якого ще до того часу не знала Україна.
Влада це бачила і вжила заходів. Всякі святкування, навіть панихиди, були суворо заборонені. Всім школам був даний з цього приводу суворий наказ. У Києві видавництво «Криниця» видрукувало 12 тисяч примірників Кобзаря до ювілею. Всі вони були конфісковані. Гадали, що ніякого святкування не буде. Але якось несподівано в пам'ятний день увесь Київ, особливо молодь, вийшли на вулиці міста з портретами Тараса Шевченка, з співами, з прапорами, з квітами. Того року була рання весна, і цей день видався надзвичайно теплий і ясний. Всі вулиці були забиті людьми. Ганяла поліція, гарцювали з нагаями козаки, цілими натовпами хватали в тюрму. Нічого не помагало. Чорносотенна частина київського студентства, які звалися тоді академістами, помагали як тільки могли поліції. Вони вчиняли бешкети, били вікна в редакції української газети, вихвачували з рук і рвали портрети Шевченка. Бюсти, що стояли у вітринах, обкидали гряззю. Надвечір вийшов ювілейний номер газети. Вони платили великі гроші, купували їх пачками і тут же на вулицях рвали на шматочки. Але люди хапали клаптики і ховали на спомин про великий день. Наслідки були відомі. Всі помешкання київських тюрем були до вечора набиті студентами, курсистками і іншими учнями вищих і середніх шкіл. Васильченко. Спогади. На сторінці 205 зображено плакат з нагоди 100-ї річниці народження Тараса Шевченка, створений українцями в Вінніпегу, Канада, 1914 рік. Також на 205 сторінці розгляньте схему «Причини, події, наслідки». Подія. В 1908 рік виникнення Товариства українських поступовців. Причини. Заборона усіх українських політичних партій та громадських організацій, української преси та інших друкованих видань. Переслідування української інтелігенції після поразки революції в Росії 1905-1907 роках. Наслідки. Нелегальне об'єднання українських національних сил для протистояння столипінській реакції. Нелегальна культурно-просвітницька діяльність спрямована на українізацію на теренах підросійської України.
Поширення ідей автономії України. Перевірте, чого навчилися. Завдання перше. Установіть хронологічну послідовність подій. Початок аграрної реформи Столипіна. Ухвалення циркуляра Столипіна із забороною реєструвати будь-які інородницькі товариства. Судовий процес у справі Бейліса. Створення ТУП. Завдання друге. Виберіть твердження, що характеризують становище України після поразки революції 1905-1907 років. Перше. Почали з'являтися українські періодичні видання. Друге. Було легалізовано національні партії. Відтак пожвавилася їхня діяльність. Третє. Судочинство ґрунтується не на праві, а на сваволі бюрократії. Третє. Судочинство ґрунтується не на праві, а на сваволі бюрократії. Четверте. Відбулися вибори до Першої державної думи Росії, з-поміж депутатів були й українці. П'яте. Заборона демократичних видань. Шосте. Посилення національного гніту. Сьоме. Різке звуження сфери вживання української мови. Восьме. Впровадження на більшій території України воєнного стану. Дев'яте. Створення в українських містах і містечках осередків просвіти. Десяте. Масові арешти. Одинадцяте. Погроми прогресивних громадських організацій. Завдання третє. Чого прагнув досягти Столипін, запроваджуючи аграрну реформу? Перше. Підвищити ефективність сільськогосподарського виробництва. Друге. Створити незалежний від органів адміністративного управління суд. Третє. Подолати проблему аграрного перенаселення. Четверте. Підвищити товарність селянського господарства. П'яте. Зміцнити соціальну опору самодержавства на селі. Шосте. Надати селянам право особистої свободи, ліквідувавши залежність їх від поміщика. Завдання четверте. Що передбачала аграрна реформа Столипіна? Перше. Селяни здобули право особистої свободи, позбувшись залежності від поміщика. Друге. Руйнування селянської общини. Третє. Дозвіл селянам отримати землю у приватну власність, хутір чи відруб.
Четверте. Переселення селян у малоосвоєні райони Сибіру, Середньої Азії, Північного Кавказу. П'яте. Створення у губерніях і повітах виборних установ, які отримали право розв'язувати господарські й культурні питання. Завдання п'яте. Дайте історичний коментар до подій та явищ, описаних у фрагментах джерел на сторінці 206. У чому історичне значення згаданих подій, явищ? Фрагмент історичного джерела. Після довгих нарад, обміркувань вирішили ми 1908 року відновити давню безпартійну загальну організацію, що існувала від 1897 до 1904 року, але тепер уже під назвою Товариство українських поступовців, так званий ТУП. Без усякої програми, лише на платформі федеративного устрою Росії та автономії України, у яке увійшли ті самі громади, що входили в Демократичну радикальну партію. Євген Чикаленко. Наступний фрагмент. Київський міський голова Дяков, перебуваючи в Петербурзі, з'ясовував у Міністерстві внутрішніх справ, чи буде допущено владою прийняті Київським міським управлінням заходи до сторіччя від дня народження поета Шевченка. В міністерстві було заявлено, що владою ніяких святкувань, присвячених пам'яті Шевченка, дозволено не буде. Газета «Київлянин», 4 лютого 1914 року. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.